Дорогі брати і сестри, тема прощення дуже складна, хоча в той же час легка і для багатьох незрозуміла. Ми, як християни, себе картаємо за те, що ми не вміємо пробачати. Навіть дехто з нас просить пробачення, не знаючи за що. Тобто каже, пробачте мені, або пробач мені. А за що? Ну, на всякий випадок. Я тебе прошу пробачення, на всякий випадок. Можливо, я тебе чим образив. Ясно, що тут нічого злого в цьому немає, але це вже така звичка, щоб, не дай Боже, не сталося так, що Отець Небесний мені теж не пробачить. Отже, дорогі брати і сестри, коли ми говоримо про прощення, то Бог конкретно нам показує, як це має відбуватися. І що таке прощення? Перше, те, що ми з вами чуємо, про що Ісус розповідає, то Він відповідає на питання Петра, який запитує, чи маю прощати. І Петро якби таке підпитання задає, і чи аж до семи разів. Ну, в Петра якби натуральне питання, він знає конкретні ситуації, він знає вже життя, і він розуміє, що між ними, як учнями Ісуса або першій церкви, будуть конфлікти. І він запитує, щоб звільнити своє сумління, чи маю я пробачати і скільки разів? Скільки разів маю пробачати? Тому що він розуміє, що без кінця він не може пробачати. Не можна пробачати те саме кожен день. Приходить твоя дитина до тебе, да, і каже, пробач мені, мамо, чи тато, прости мені. Ну, будь-яка провина там в школі, погана оцінка, да, чи, чи будь-які повторювальні епізоди життя. Пробач. І так кожен день. І мама каже, прощаю. І так сто днів прощає. І сто перший прощає.
син зрозумів, чи дочка, що так можливо, і вже тоді, ну, це вважає за норму. Як вже мама чи тато щось кажуть, що як ти так можеш, то вже дитина говорить, що ну як, як я так можу? Ви ж мені прощали, то й цей раз простіть. Тобто вже виникла так звана пагубна звичка прощати. Та й це шкодить дитині, це дитину вбиває фактично, тому що не виховує. І тому Петро доцільне питання, скільки разів я це маю робити? Тобто, скільки разів я маю простити своєму братові, який згрішить проти мене? Ісус каже, не кажу тобі до семи разів, але до сімдесяти разів по сім. Тобто стільки разів, скільки твій ближній прийде тебе і про це попросить. Наголошую, дорогі брати і сестри, прийде і попросить. Коли ви приступаєте до сповіді, ви приходите і в присутності священника кажете: Господи, я згрішив перед Тобою такими гріхами. І священник є свідком цієї сповіді, а з іншого боку, слугою, який допомагає тобі. Він бачить, чи є в тебе жаль, чи немає жалю. Ну, бо якщо ти прийшов до сповіді і кажеш, я прийшов до сповіді, бо зараз е, різдвяний період або зараз Великдень, мені так сказала моя мама, мій тато або моя дружина, батьки мені так сказали, бо таке може бути. Так. В мене таке в практиці було. Каже, отче, посповідайте, бо мене батько вб'є. Він каже, там за мною стоїть. Як я звідси не, не вийду в висповіді, не до причастя не приступлю, то, то все, мені вдома життя не буде. І, ну, і, і що тоді дати? А як людина не хоче йти до сповіді, да? Тобто не хоче. От. Тобі конкретно каже про це, що я, я не хочу сповідатися. Мене немає бажання, я не жалію за свої гріхи. От коли ти не жалієш за свої гріхи, а прийшов просто, щоб говорити, щоб показати себе з доброї сторони, то священник тобі що каже? Брате, сестро, вибач мені, але я не можу тобі уділити прощення. Я тобі не відпущу твої гріхи, бо я не бачу в тебе жалю. Ти за ці гріхи не жалієш. Або ти прийшов до сповіді, щоб просто визнати комфортні для тебе гріхи. Та ну, які комфортні? Не молився. Ну, що священик мені за це скаже? Це ж не те саме, що зраджував дружину. Ка не молився, не постив.
Да, і це ж не такий гріх, що напивався очі я там через день. Чи. Що священник мені скаже, що не постив? Ну, не постив, да й не постив. Да. Прийшов, визнав, не молився і не постив, дорослий чоловік, який півроку не сповідався. І тому священник каже: брате, вибач, приготуйся до сповіді, бо ти не визнав всіх своїх гріхів. Тобі не видно жалю за гріхи. Тобто ти не виконав умови доброї сповіді. Ти за свої гріхи не жалієш. І от, дорогі брати і сестри, коли ми чуємо ці дві такі притчі Ісуса, да? Або не притчі, такі реальні історії життя, бо Ісус говорить про, хоча я не знаю, чи це були реальні історії, да? Ісус показує двох чоловіків. Перший чоловік винен десять тисяч талантів, та я не буду перекладати, яка це велика сума. Ну, це сума, яку він не зміг би повернути, не він, не його родина до кінця життя. Якби весь час працювали, мали свій бізнес, ну, невідомо що. Тобто це неймовірна сума. Ну, я не хочу зараз називати які цифри, але це величезні гроші. Ну, наприклад, вже назву, от комусь би з вас сказали, або мені навіть, поверни десять мільйонів доларів. Я сказав би, ну, я не знаю, де їх взяти. Да? Тобто, я, ну, як я поверну, як в мене їх немає і ніколи не буде, напевно. Тобто це для мене величезна сума. Да. І цей чоловік, він, ну, не мав би та, такої кількості фінансів. Невідомо, як він їх набрався в борг. Да. І благав, просив цього господаря, щоб пробач мені. Пробач, бо я, ну, я, я не, не, не маю чим тобі віддати. Да. Ну, він ясно казав, що потерпи, я віддам тобі. Ну, це як завжди боржники кажуть, що я віддам тобі. Да. Ну, пан розумів, що йому нема за що, чим віддати. Да. Тобто тут, якщо говорити про реальність, так от тут йдеться, Ісус розповідає про Отця свого Небесного, да, і про людину. Тобто Отець Небесний, який є володарем всього багатства, і людина, яка згрішила. От чим ти можеш за свій гріх заплатити? Що в тебе є такого, що ти можеш віддати за свій гріх і його покрити? Ну, немає, крім жертви Ісуса Христа, в нас немає нічого. Ну, бо ми нічим не можемо заплатити за, за свої гріхи. У нас немає такої можливості. Або це гріх, це злий вчинок, да, супроти Бога. А чим ти можеш його виправити, цей вчинок?
І тому Ісус показує, що отримав прощення даром. Тобто Отець каже, іди, тобі прощено. Ти багато завинив, але тобі прощено, тобі відпущено. Я уділяю тобі прощення. Ти вже від сьогодні нічого не винен. Це така дуже блага ситуація. Коли ти винен багато, а тобі сказали, що тобі, ми тобі пробачили. Це величезна радість в житті людини. Тільки ми дуже радіємо з того приводу, що нам прощають наші матеріальні борги, а прощення наших гріхів ми якось так відносимо на другий план. Ну, ми думаємо, Бог занадто милосердний, да? Тому нам прощає. Це тому, дорогі брати і сестри, що ми не до кінця розуміємо вічність, та ми не розуміємо цінність вічності, вічного життя. Для нас це, це така, ну, якби дуже таємна якась, ну, перспектива, да, і дійсність. І тому нам тяжко оцінити і сказати, що прощення гріхів більш важливе, ніж прощення будь-якого матеріального боргу. Ну і далі Ісус продовжує, виходить цей слуга, він отримав прощення, тільки він це прощення прийняв як приниження. Напевно, більш всього, тому що його поведінка про це показує. Він знаходить того, хто винен. Дуже мало йому. Да. Тобто винен зовсім, можна сказати, нічого. І він на ньому помстився. Помстився фактично за своє прощення. Замість того, щоб радіти і сказати, та ти мені майже нічого не винен, мені прощено більше, то я й тобі прощаю. А він так не робить. Він каже, ти мені маєш віддати. І катує цього свого співслугу, цю людину нещасну, яка винна зовсім трохи. До в'язниці його поміщає, яка ти мені віддаси, ти будеш тут страждати, і ти мені віддаси до останнього, найдрібніше. Не схожі ми на, ці, на, цих, на цього слугу? Відходимо від сповідальні, отримали прощення гріхів. А приходимо додому і вже катуємо когось вдома. Або на місці праці. Давай, ти мені винен, дай. Я тобі не прощаю, ніколи не прощу. Проявляємо жорстокість, якусь злобу, гнів, роздратованість.
Ісус показує нас, да, нашу дійсність, те, що ми отримали прощення, а простити не можемо. І знову ж таки тут такий важливий момент, що цей співслуга теж просить. Він каже: пробач мені, я тобі віддам. От, дорогі брати і сестри, дуже важливою умовою прощення є прохання про це прощення. Бо ми тільки чуємо ці слова, які Ісус говорить: так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму. Тобто ми зі страху хочемо прощати перед Богом. Щоб Бог нам не простить, ну, тому ми, ми будемо прощати. Навіть тоді, коли нас про це не просять. Це багато чого, дорогі брати і сестри, пояснює. Тому що наш народ сьогодні роз, дуже роздратований, да? І справедливо роздратований, тому що триває війна, страшенна війна. Від цієї війни вже постраждало дуже багато людей. Дуже багато людей. І коли хтось говорить на тему прощення для цілого народу, для росіян, то нас це дратує. Да? Ми, християни, кажемо, як ми можемо пробачити? Да як ми можемо простити за те зло, яке вони нам чинили? А хто від тебе вимагає прощення сьогодні? Бог? А тебе росіяни просили про це пробачення? Вони тобі сказали: пробачте нам, українці, бо ми зробили вам багато зла, бо ми вас убивали, бо ми забрали ваше життя. Вони тебе про це просили? А коли фашистка Німеччина відшкодовувала свої борги, це з якої причини? Борги відшкодовувала взагалі от ту шкоду, яку вона, вона принесла. Ясно, що жоден народ не зможе відшкодувати того всього, бо не поверне життя людям, щоб вони прожили там життя дітей багатьох, життя рідних, близьких, місце праці не повернеш, да, і тому подібне. Це дуже складно це зробити. І тому, чому платили якісь фінанси? Це свого роду вираз прохання: просіть нам, просіть нам. А єпископат Німеччини і Польщі укладали такий акт примирення, що ми просимо вас про пробачення, а зі сторони Польщі сказали, ми вам прощаємо.
Чому це відбувалося? Бо це відбувалося з причини того, що ми свідомі своєї війни, вій, своєї вини і просимо про пробачення. Тому, дорогі брати і сестри, з пробаченням не треба поспішати. Хоча Господь говорить про гнів. Да? Ми не можемо дозволити, щоб гнів запанував нами. І ми не маємо права сказати: я ніколи тобі не пробачу. Ніколи. Оце теж дуже важливий аспект. Тому що це вже не християнство, це вже поганство. Коли я заперечую, кажу, я ніколи не пробачу. Нікому. Сьогодні не пробачиш, завтра будеш на інвалідному візочку або бездомним просити кусень хліба. Можливо, зміниш свою думку, бо будеш бачити, як ти принижений в житті, як тебе випробовує життя, як випробовує тебе Бог, і скажеш, я пробачаю, бо а чому я маю тримати злобу? Такий важливий момент, дорогі брати і сестри, що є пробачення? Це акт волі. Тобто, конкретно приходить до тебе співпрацівник на місці праці і каже, я прошу тебе пробачення, бо я тебе підставив, я вказав там неправильні цифри, і ти за це отримав догану, з тебе зняли твою заробітну плату. Я тебе прошу, пробач мені, я тобі трошки відшкодую, що я можу, прости мені, будь ласка. І ви кажете, я тобі прощаю. Я тобі прощаю. А пам'ять куди ви дінете про цю ситуацію? Тобто ви людині уділили прощення, ви людині простили, а пам'ять де ваша ділася? Якщо вас хтось запитає через двадцять років, а розкажи мені, які були в тебе ситуації на роботі? І ви пригадуєте собі цю ситуацію і розповідаєте вашим дітям, чи внукам, чи друзям. Це означає, що ви не пробачили, якщо ви це пам'ятаєте? Абсолютно ні. Це треба чітко розуміти. Та це акт волі. То я тобі пробачаю. Ще такий дуже важливий момент, на який Бог нам звертає увагу. Читання з книги Сираха я вам всім радив би перечитати не один раз. Насправді, Бог пояснює нам про наш гнів, лють, про наше непрощення, але Бог аргументує про те, що чому маємо пробачати нам теж. Що пам'ятай про твій кінець, що твоє життя закінчиться, що твоє життя промине. Тому не тримай злоби, не тримай непрощення. Відходь прощений і прости. Ми поки молоді, поки повні сил, нам здається життя в наших руках. Ми ним керуємо, пануємо. Коли стаємо старшими, ми розуміємо, що не все так, як нам здається в наших руках, що не всім ми пануємо і керуємо. А коли станемо перед Богом, то ми взагалі будемо розуміти, що ми цінні в очах Божих, але ми не настільки великі, як нам здавалося. І тому, дорогі брати і сестри, немає причини для того, щоб не пробачати, якщо нас хтось про це просить. Немає причини. От Бог конкретно говорить, якщо тебе просить, ти не пробачаєш, це є зло в очах Божих. Бо Бог тобі пробачив, ти теж пробач. І також, пам'ятаючи про те, що ти відійдеш до вічності, ти будеш здавати звіт за свої провини. Будеш здавати звіт, наслідки залишились, гріхи тобі Бог простив, наслідки залишились. Тому в церкві є відпусти. Що церква дає можливість і каже, що користуйся з цієї Божої благодаті, яку тобі даємо тут на землі. Тобто отримай відпуст, щоб наслідки твоїх гріхів ти, ти не, міг, не, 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 не спокутував. Тобто, щоб ти не терпів чистилищі за свої гріхи, за свої скоєні вчинки. І тому, дорогі брати і сестри, напевно, нам складно прощати. Да? Дуже складно, бо я говорю зараз так, можна сказати, віртуально. Я не говорю про конкретні ситуації. А коли почати говорити про конкретні ситуації, які стаються в сім'ях, та які стаються на вулицях наших міст, які стаються в суспільстві, то, напевно, вони дуже болючі. І коли людина собі пригадує, то емоційно каже, я ніколи не пробачу. Емоції беруть верх. Але нам, християнам, треба перемагати свої емоційні стани через те, що ми кажемо, Господи, Ти мені простив, я свідомий своїх великих вин, я теж прощаю. Амінь.